Шановні, і ще одна невеличка вправа на таку, ну, візуалізацію, медитацію, так скажемо. І я прошу вас сісти, як завжди, зручно, розслабитися, налаштуватися на такий приємний позитивний настрій, на такий приємний позитивний стан. І от сьогодні у нас була основна вправа пов'язана з лісом. Я хочу вас, можливо, вернути в той ліс, по якому ви йшли, по тій стежинці чи дорожці. Ви вже закрили очі і ви уявляєте той ліс. І перед вами стоїть величезний дуб, такий великий, такий високий, такий кучерявий. І він має просто громадний стовбур, такий широченний, широченний. І, безумовно, в його є сильне коріння у цього дуба, у нього він такий живий, буяє зеленню, і в нього там всередині ходять оці соки дерева, як у берези, ми знаємо, сок є, але ж ми знаємо, що у кожного дерева є свій сік там всередині. І у дуба теж така лімфа його дубова проходить, чи кров там дубова проходить зверху вниз, знизу вверх, і вона живить цей дуб. І от ви підходите зараз до цього дуба близенько-близенько, і прямо обнімаєте руками цей дуб, а ногами стоїте біля його коріння. І от уявляєте собі, як у цьому дубі ідуть оці соки із коріння і вверх. І частинка цих жил таких от відвітвляється і прямо через ноги потрапляє в вас. І ось оця сила дуба, його рідина проходить повз вас і насичує вас цією силою. Надає дуб, наскільки сильне дерево, що він ділиться з вами своїми соками і своєю силою. І от пройшло прямо від кінчиків ніг, по ногам, по вашому тулубу, по рукам, до голови, і пішов вверх по гілкам цей сік, живильний, такий сильний. А потім він знов вертається і від голови іде вниз по вашому тілу і занурюється туди в коріння дуба. І отак декілька раз повз вас проходить оця сила такого міцного дерева, міцного символу нашого який вам теж надає свою силу. І ви побули біля цього дуба зовсім недовго, але набралися від нього позитиву, сили, енергії. І зараз відступаєте, відступаєте, дякуєте дубу за те, що він поділився з вами своєю силою. І відкриваєте очки, і ви знову тут і тепер, кожен в своїй кімнаті.